Привіт усім! З вами Аня Смайл. І у цьому відео я вам розкажу про топ десять своїх улюблених блогерів, відеоблогерів у Ютубі. Що ж, на першому місці у мене Марія Вей. На другому Катя Клеп. На третьому місці у мене сидить Настя та Іра Флай. Вони на третьому та четвертому місці. На п'ятому місці у мене Фінка Пльот. На шостому Анчик Мартинова. На сьомому місці The Dasha Ray. На восьмому Сара Б'юті Корн. На дев'ятому Арія Смайт. І на десятому місці у мене Кармелія вісім тисяч вісімсот вісімдесят п'ять. Я дуже дякую всім цим відеоблогерам, особливо Насті та Ірі Флай. Вони мої улюбленці. Не знаю, чому я їх поставила на третє та четверте місце. Напевно, через те, що Марія Вей та Катя Клеп найбільш популярні і у них більш, більше відео. Та Настя Флай та Іра Флай також є суперові відеоблогери. Саме через них я почала робити свої відео, тому що вони мене дуже сильно вдохновили. Також у цьому відео я вам хочу розказати про свій шкільний щоденник. Він зовсім новенький, у ньому ще немає ніяких записів. Що ж, у мене були на початку дві пусті сторінки, і я їх прикрасила ось такими чудними маркерами від фірми Economics. Це дуже, я дуже, дуже повільно робила, але вони вийш... ця картина вийшла надто скоро навіть. На наступній сторінці всі мої відомості. І цей щоденник мені подобається тим, що ззаді є підказки, табель. Також є багато цікавого, цікавих сторінок, наприклад, про свої додаткові заняття, про рекомендації викладача. І також є сторінка, присвячена переліку літератури на літо. Це чудо! Це так буде зручно. Відкрив в будь-який момент щоденник, і ти бачиш перед собою весь список.
Також я знайшла сторінку про улюблені свята. Це є День Святого Миколая, Новий рік, Христ... Різдво Христове та Старого Нового року, Святвечір. Все про, про ці свята тут написано. Тут написано різні рецепти е, всяких е, солодощів та навіть є ігри. На кожній сторінці робочій під низом є цікаві факти про Україну, цікаві жарти та цікаві тести. Ось, наприклад, тест «Чи ти творча людина?». Також є тут так розділ «А чи знаєш ти?». І також тут є е, розділ «Прикольні свята», як вітаються у різних е, країнах, цікаве про гроші. Також є важливі відкриття. І ще є дуже багато різних ідей та ігор. Що ж, на цьому відео моє закінчується. Я вас дуже прошу, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Коли нас буде десять, я про це оголошу всім і зроблю невеличкий конкурс на взаємну підписку та лайки на кожному відео. Так, так. І це буде лише тоді, коли у нас буде юбілейний, і коли у нас буде юбілейне число десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят і так далі. Що ж, я вас усіх люблю, чесно. Всім bye-bye!